В цьому відео хочу розказати вам про ось такий морський кальцій з вітаміном D. Організм людини він не виробляє кальцій. Кальцій він надходить до нас тільки з харчуванням, тому в якому віці ми не були б, нам завжди потрібен кальцій. В молодості він потрібен нам, щоб щільність наших кісток, скажімо так, підтримувати. У зрілому віці він потрібен нам для того, щоб зробити профілактику остеопорозу, а у похилому віці підтримувати своє здоров'я і активність організму. Наш кальцій зроблений в водах Ісландії, незайманих водах біля узбережжя Ісландії. Він допомагає організму тим, що добре засвоюється. У кого лактоза, непереносимість лактози, то він не містить лактози, без штучних барвників, без ароматизаторів, повністю натуральний, з вітаміном D. Вітамін D допомагає краще засвоювати кальцій. Ось така пігулка, одну або дві пігулки на день, в залежності від того, скільки вам потрібно міліграмів кальція на день. В цій пігулці знаходиться 5 мікрограмів вітаміну D і кальція 250 мікрограмів. Ось така інформація важлива для того, щоб підтримувати наше здоров'я, щільність наших кісток і щоб зробити профілактику остеопорозу.